Доброго дня! Вітаємо на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні гарний погожий день. На градусникові більше 20, хоча передавали 17. Бджілка облітується, щось вона кружляє, літає. Ну, одним словом, зимує. Фактично вони в клубах, отаких, хоча і рихлих. От бачите, як вони. Вони і розходяться сюди. Тут одна вуличка, 2, 3, 4, 5, 6. І внизу там може оце бути очертання клуба. Суть яка відео, що хотів сказати. Замітив, що деякі блогери у Ютубі кажуть, що не показують, деякі блогери показують лише гарну картинку про бджільництво, а такі якісь, де проблеми, не показують. Хотів сказати, що наш канал не є повчальний. Ми не вчимо, ми просто показуємо, демонструємо нашу роботу із бджолами, як, наприклад, від А до Я, як від вулика, від розвитку весняного проходить наша продукція аж до викачки і як у тару розливається. От, щоб люди бачили і робили висновок, бачачи нашу роботу, де ми качаємо, в яких умовах, у яких вуликах тримаємо бджоли, самі собі вирішували, чи придбати у нас продукцію, чи ні. Чи це канал є рекламного напрямку, то вже лише автоматично він рекламного напрямку. Ми просто показуємо роботу з бджолами, нікого не вчимо, а людина сама вирішує, дивлячись на нас, чи їй од нас щось придбати, чи ні. Це вже кожного право. Але я можу і показати недоліки на своїй пасіці. Наприклад, у мене вже за останні роки, 3-4 роки, у мене ні одна сім'я не зимує біля задньої стінки. Для мене був такий невеличкий шок, знайшовши одну сім'ю, яка зимує біля задньої стінки. Для мене це проблема, я такі сім'ї не хочу. Я такі сім'ї вивожу з пасіки. Для когось це нормально, для мене практично роками, останні роки, як я вивожу матки, такої аномалії не було. Тут появилося. Не знаю, що це за матка. Можливо, заблукала з нуклеуса, можливо, і свищова тут проскочила. Ну, це вже весною, це може замінилася. Я не знаю, звідки взялася та спадковість. Я говорив, що це спадковість бджоли зимувати біля задньої стінки. Я не буду зараз дивитися, я вже навесні подивлюся, що то за матка. Звісно, що вона звідси уїде з цієї матковідної пасіки. Так що це моя така невдача. Я це можу показати, мені не важко, але кому від того буде легко чи важко, я не розумію. Ну, я їх рамки повернув туди, вони так і не зібралися в клуб. І, ну, скоріш за все, вони вже роблять клуб і спереду.
Ну, якщо так принципово, можу і показати якісь свої невдачі. От так вони зимують на п'яти рамках. Оця сім'я не чіпалася, вона сіла так, як звичайно, всі бджоли, бачите, спереду. Такі моменти, як я виправляю сім'ї, тому що в мене на пасіці вирішується це зовсім по-другому. У мене не є часу щось там виправляти. Є такі вулики, вон десятирамочні, дерев'яні, корпусні в мене. То там десяток таких сімей. Тут якась проблема. Я анулював сім'ю, звідти привіз сюди, заселив. Не граюся. Якщо є шанс, я з нею граюся. Але як це показати на відео детально, як ми рішаємо ту чи іншу проблему? Скоріш за все, у мене є запасні сім'ї, і це так устраняється. Оцю сім'ю, наприклад, тут була сімейка, перегородка, це покажу, продемонструю теж невдачу на пасіці. От, почали її бомбити. Що за бджоли? Перекрив, перегородку витягнув. От бачите, як вони поїли равно, ще корма були, матка там, все. Я до цієї сім'ї її притулив. Розумієте, мені гратися, чого її бомблять, чи вона слабка, чи що. Я взяв сюди, їх передвинув і до побачення. Нема проблем. Була проблема, нема проблеми. Як я можу показати якусь таку негативну сторону своєї пасіки? Я то відкрив, взяв, анулював і до побачення. Там теж я один вулик забрав пустий, розформувалася сім'я, витрусив, вимів, злетіли десь далі, або так само нуклеус. Це я як на одиниці я не стою. Це щодо таких моментів негативних. Щодо позитивних, пасіка повністю зібрана в зиму. Це вже більше 2 місяців назад, як пасіка зібрана в зиму. Більше в гнізда не лазиться, нічого ми не збираємо. Так чую у стрімах, де ми спілкуємося з пасікою, той збирає, збирають гнізда. Та я так наслухався та думаю, треба мені тут позбирати гнізда в цих нуклеусах. І тут, коли я на одному стрімі показував цю сімейку, вона змістилася, тут не було рамки. Розумієте, тут одної рамки не було. І тут я от оцю рамочку помітив, от дивіться, отак зверху, от що вона пуста. Я взяв оцю рамку звідси. Бачите, у мене тут є медові. Коротше, можу відкрити, тепло, дуже гарно. От у мене є такі медові. Це були повнометки. Не знаю, Серега, вітаю, це твій подарунок. Взяв, прихватив таку. От бачите, це пластини ставилися, дивіться, тут відкритий мед, то попечатаний, но досі корма. Ну, 70% кормові рамки. Але вони доста, дивіться, і тут осушили, хоча це були повнометки. Де цей корм дівся? Може, поїли?
Оце така туйка світленька. Я потім після того стріма сюди заглянув, думаю, от зберу я гніздо. От я помітив цю рамку пусту, я приходжу, я отак витягую. Ну, бо люди всі складають гнізда, та я буду складати гнізда. Отак я витягую рамочку, яка мені здалася згори пуста. От дивіться, а вона залита від верха до низа. Розумієте? Дивіться, і ця сторона. Така кормова рамка важить, цей формат рамочки важить кілограм. Тепер, чому вона здалася мені пуста? Тому що оце я побачив незапечатане. Це був останній розплід на цій рамці. Там, де клуб збирається, там останній розплід. Дивіться, як наша бджола, я не знаю, чи у всіх карпатка бджола так складає гнізда. Навіщо оцю, що типа здається пуста рама, вони собі підлили. Це бджола зробила. Мені зараз теж пасічник Ванька казав, я йому відправив матка, в нього моя одна зимує. Каже, Карпатка сама склала своє гніздо. Тобто і в інших територіях наша бджола складає сама гнізда. Я не знаю, може пасічникам стоїть над цим нюансом подумати і виводити такі бджоли. Я не кажу, що всім треба Карпатку. Тримайте любі породи. Но у кожної породи, видно, є така спадковість, яка складає самі гнізда. І от я більше нуклеуси, дивіться, оце турбувати бджіл, як їм тепер? Вони все, вони літають, але вони бачите які. Дивіться, дивіться, впала. Навіщо їй тепер там впали, коли я витягав рамку? Навіщо тут складати гніздо? От що я хотів сказати про позитив. І зато я кажу, ми показуємо у нашому регіоні. То, що там ми десь не пояснюємо до кінця, чому так чи так, то ну, щось можна уловити і від нас, якихось корисних порад, як тримати бджоли. Але все одно скопіювати наше бджільництво ніхто не зможе, ні я чиєсь бджільництво. У нас регіон свій, пасічники різні. І тому не можна. Воно можна так подивитися і щось там, щось взяти для себе, якогось плюса. Так що отак хотів сказати про такі моменти. От чому пасічники, не знаю, чому блогер це говорить і каже, що пасічники не показують негативну сторону. Для чого він це взагалі говорить? Я кажу, що показати, як бджола, як сім'я анулювалася. Та у кожного пасічника на пасіці анульовуються сім'ї. Що я там покажу? Ну, а коли покажеш, як працюєш, як облегчуєш свій труд, І плюс, дивіться, якщо показувати таку гарну картинку, наприклад, як у нас на каналі, от нормальні сім'ї показуємо, викачку меду. Я стараюся, я не буду скривати, я стараюся показати на відео саму класну сім'ю під час викачки. А навіщо там того якогось слабачка показувати? А то не він слабачок, то я його зробив таким, пізно матку поміняв, не догледів, невчасно розширив. Що я показувати? Свою проблему? Та то не в сім'ї, то не в матці проблема, то в пасічникові проблема. Навіщо таке показувати? Показав гарну картинку, це буде привлікати нових пасічників до бджільництва, бо старі відходять, плюс тепер території, скільки там, скільки проблем, і пасіки тіряються. Добавиться пасічників, плюс завдяки таким гарним позитивним відео, гарної позитивної інформації, як сказати, люди, які думають купити мед, дивлячися на бджільництво, дивлячися, як пасічник працює, вони захочуть купити мед і навчаться їсти мед. Розумієте, отак, така в мене позиція до цього. Помітили, у нас пусті стілажі, бджоли так і не привезлися з вейріху, тому що то й на краще, бо нема нагрузки на ці нуклеуси, щоб бомбили їх, нема бджоли, якби, хоча є сусідські бджоли. І це ще й на краще, бо буде навесні буде відбиратися, ну, материнки то само собою, вони вже є зафіксовані. А от трутньові, ну, батьківські сім'ї і, ну, взагалі другі сім'ї, які будуть йти сюди для роботи для маток, вони будуть іще відбиратися там, дивлячися, як вони там зимують, яку силу. Ці всі моменти, там сімей під 150, відбереться кращий матеріал сюди привезеться. Бо буває так, що з осені я то робив, привозиш, а воно перезимувало там слабеньке до весни. Бджола підсипалася. Тобто, щоб не було таких моментів, бджоли вже, бо бувало так, що звідси весну везу, якби, ну, просто прямо сказати, слабкі сім'ї, звідти забираю гарніші сім'ї сюди для матковідної пасіки. Що ще хочу сказати? Планується увеличити нуклеусний парк на наступний рік. Так що будемо вже десь, ну, в принципі, з цього місяця, з листопада, можемо приймати повністю замовлення на бджоломатки. Можете телефонувати, на Viber писати. Там конкретно кого записувати, там треба буде по-любому завдаток давати. От, тому що ми так працюємо, так звикли працювати. Чому то треба так робити у нашій ситуації? Тому щоб бути впевненими Приблизно хоч яка кількість нам треба буде вивезти маток, щоб орієнтуватися, куди нам рухатися. Якщо не буде замовлень, будемо рухатися в другому напрямку. У нас є варіант зайнятися повністю медовим напрямком. Гарні місця є, куди поїхати. Нема з тим питань. Буде потреба в матках, будемо вирощувати матки. Так що це нам покаже не просто замовлення, а ці завдатки, що людина дійсно хоче купити матку. От, якщо вона потім буде передумає, то вона просто збудеться цього завдатку, це вже їй буде проблема. Якби так чітко, краще чітко працювати, ніж ніяк, ну, ніж взагалі не працювати. Ну, такий варіант, бо просто вже навчило всіх ці моменти, так що кажемо напряму, як воно є. А ми з своєї сторони стараємося зробити те, що ми пообіцяли. Ще обробимо один раз дим пушкою, пробігнеться контролька така, пролив був. То десь був місяць назад пролив. Тепер практично пасіка сиділа. Тепер іще завтра продимляться бджоли. Трішки поганяємо димком і вароа, і трахейного кліща. І хай собі спокійно вони зимують. Якщо будуть дуже аномальні холода, можливо, ці нуклеуси прийдеться. Ну, я й такого приміщення не маю, можливо, їх просто прийдеться скласти десь під навіс у кучку, так плотненько одне до одного, щоб вони так зимували. Ну, в тому році отак зимували 14 штук на волі, на природі. Така відкрита зимівля, все було чітко, класно. Мені сподобалося. В цьому році побачимо. Є й слабкі, які ще треба анулювати. Якось так ще руки не доходять. Ну, це можна робити в будь-який час. Це не проблема. У будь-який час взяти клійоночку, откотив, отак. І просто наверх корпус кинув з любим слабачком, вони об'єднаняться в будь-який момент. Це ще можна зробити, не дивіться, це багато, всюди є бджоли, пустого нуклеуса не є, але є такі, ну, штучок 10 точно є таких дуже слабеньких нуклеусів, які треба анулювати. Телефонували мені там за матки, що заїдуть, ну так, щось люди і не приїхали, так тримаю от ті, навіть не дивлюся, мене не цікавить, дуже мало бджоли в ньому є. От. Там є матка в наявності, бо якщо б не було матки, розформувала б ця сімейка. Ну, цей треба анулювати, підсилити до другого. Так що є такі моменти. Ну, в принципі, з цим є ще час, скажімо, цілий листопад і фактично включно грудень місяць. Ще 2 місяці. А там, дивіться, там уже і січень проходить, а лютий це вже до весни, весною пахне. Від середини лютого, від 20-го це вже зовсім картина у нас у Закарпатті, це вже весняна вже йде, до весни йде, до теплих днів. От така ситуація.
Хотіли з вами таку інформацію поділитися. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, дизлайки, пишіть ваші коментарі, цікаві ваші думки по поводу того, що я сказав. Буде поспілкуватися. Знову кажу, не вчимо, показуємо, як ми ведемо бджільництво. Хочемо показати найкращу сторону нашого бджільництва. Не хочу ніякого поганого показувати, негатива, чорної якоїсь сторони, тіньової сторони такої, де ми там якісь проблеми рішаємо з сім'ями. Нікому то не потрібно, у кожного пасічника то є на пасіці. І кожен то справляється з тим самим. Так що так, всім всього найкращого, гарної зимівлі вашим бджілкам.